Дорогі друзі, вибачте, що довго не виходив в ефір. Я працюю, робота втомлює і забирає багато часу. Але надалі думаю, що ситуація буде кращою, і я частіше доноситиму до вас необхідну інформацію. У цьому відео я розповім про новини щодо взаємодії з пенсійним фондом, хто має проходити ідентифікацію та чи позбавлять виплат дітей-переселенців, якщо вони не ходитимуть до школи. Онлайн-сервіс «Дія» заявив, що з дванадцятого серпня для пенсійного фонду можна надати не лише ай ді-картки, а й картки платника податків та свідоцтва про народження дитини. Тобто відпала необхідність подавати їх у паперовій формі. Для того, щоб передати до пенсійного фонду свої документи, потрібно завантажити їх у Дію і мати активований Дія-підпис. Робити це потрібно так. Відкрити у Дії документ, копію якого потрібно надіслати в пенсійний фонд. Натиснути на нього, щоб відобразити штрих-код. Працівник пенсійного фонду може зісканувати штрих-код або вручну ввести в систему пенсійного фонду тринадцятизначний код, який розташований під ним. У ваш застосунок Дія надійде запит на відправлення копії документа. Маєте його підтвердити на своєму телефоні. Далі цифрова копія автоматично передається в інформаційну систему пенсійного фонду. І працівник пенсійного фонду може використовувати її для подальшої обробки і перекріпити до необхідної заяви. Це буває потрібно, коли подаються документи на призначення чи перерахунок пенсії, субсидій, пільг, уточнення персональних даних, оформлення пенсійного посвідчення та отримання довідок, оформлення допомоги на поховання та інші послуги. Тепер щодо фізичної ідентифікації пенсіонерів. Поки що, згідно закону тридцять шість сімдесят чотири дефіс дев'ять римськими, її мають проходити внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і отримують пенсії в Ощадбанку. В П О з цим статусом, які проживають в Україні чи на окупованих територіях, мають поки що проходити її кожних шість місяців з дня попередньої фізичної ідентифікації. Але уряд уже давно нам обіцяє відмінити це правило шести місяців. Потрібно ще почекати.
Пенсіонери цієї категорії, тобто В П О зі статусом до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, які перебувають за кордоном, мають проходити фізичну ідентифікацію один раз на рік до тридцять першого грудня кожного року. Але чекаємо уточнення і роз'яснення Кабінету міністрів, оскільки він повинен привести свої постанови та рішення у відповідність цим законом протягом трьох місяців. Нагадую способи проведення фізичної ідентифікації для В П О першої хвилі, тобто тих, які отримали статус переселенця до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чому я так постійно підкреслюю? Тому що це не стосується всіх пенсіонерів, але лише внутрішньо переміщених осіб першої хвилі. Отже, ви можете пройти, пенсіонери, е, внутрішньо переміщені особи першої хвилі, ідентифікацію особисто у відділеннях Ощадбанку або Пенсійного фонду з документом, що посвідчує особу, через особистий кабінет на порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис», поштою, рекомендованим листом, якщо пенсіонер, який має статус В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, перебуває за кордоном. Йому потрібно отримати в посольстві або консульстві документ про те, що особа є живою. Також можна пройти відеоідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Інформація для пенсіонерів за кордоном. Виплату пенсій вам не припиняють, але в майбутньому вам можуть припинити виплати пенсії, якщо вчасно не пройти ідентифікацію на підтвердження особи. Таку процедуру потрібно проходити раз на рік до тридцять першого грудня. Це якраз закон номер тридцять шість сімдесят чотири затверджує такі правила, а він набрав чинності у червні цього року. Але уряд повинен затвердити порядок, як я сказав вище. Поки що такого порядку проходження фізичної ідентифікації немає, тому не потрібно переживати, пенсії пенсіонерам за кордоном продовжують виплачувати.
Тепер щодо виплат внутрішньо переміщеним особам. Зараз півтора мільйона українців отримають виплати для переселенців. З першого вересня виплати для тих, хто мав на них право раніше, будуть продовжуватися без змін. Цікаву інформацію озвучила Ірина Верещук. Мовляв, до неї звертаються люди з числа переселенців, які скаржаться на те, що деякі представники місцевої влади погрожують позбавити їх виплат, якщо діти з першого вересня не будуть ходити до школи. Це неправда, наголошує Верещук. Ніхто не має права позбавити виплат тільки за те, що діти не навчатимуться в очному режимі. Ось коротко все. Підписуйтеся на мій канал. До нової зустрічі! З вами був Марко Світлий.